Наша Мирослава Мандзюк взяла знімальну групу, мікрофон і відправилася на прем'єру фільму Алана Бадоєва.
Фільм, який розказує про перші дні повномасштабного вторгнення. Фільм, в якому всі кадри зняті українцями просто на телефони.
Мирослава дізналася не тільки несамовиті історії людей, а й поговорила з перших вуст про скандал між Jerry Heil та Melovin.
Давайте дивитися, впевнена, вам буде цікаво.
Сьогодні ми на допрем'єрному показі фільму Алана Бадоєва про перші місяці повномасштабного вторгнення. Зануритися у ті буремні дні через кіноекрани прийшли і зіркові гості.
Ми попросили згадати їх, які фото та відео вони зробили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Те, що я скринила, те, що я записувала е, свої е, звертання спочатку до росіян, потім якихось звертань там е, до людей.
Є моє звернення до українців через п'ятнадцять хвилин після початку Великої війни. Є моє відео з вулиць Києва, коли я звернувся до Дудя і Собчак, думаючи, що вони можуть зараз перекодувати це бидло російське.
Абсолютно нічого. У мене було таке оцепеніння.
В моєму телефоні також нічого не було, тільки звернення до росіян.
Люди, які стали героями сьогоднішнього фільму, знімали на свої телефони у різних куточках України все, що з ними відбувалося. Від першої тривоги, вибухів, зустрічей з окупантами, до міграції, порятунку і навіть загибелі.
Скільки вам довелося передивитися відеоматеріалів, з яких ви вже відбирали, що саме увійде до стрічки?
Так як нам надіслали біля дванадцяти тисяч людей, українців, свої матеріали, і це взагалом плюс-мінус двісті годин матеріалу було.
Ви б, напевно, пропускали кожну історію крізь себе?
Звісно, іноді припиняли на тиждень, тому що треба було трошки подихати. Цього фільму є чітка і особлива місія, бо це місія донести голоси українців е, світу. Ще в нас одна перчинка наприкінці, е, котра буде такою вішанкою на торті. Е, і тоді, коли це станеться, я скажу, я задоволений.
Не розсекречуєте, яка?
Ну, щоб було трошечки згодом. Серіал, серіал новин.
Кожен митець задоволений досягненням на своєму поприщі. Jerry Heil перемогою у нацвідборі на Євробачення. Та й за нього їй з Альоною Альоною дісталося, зокрема через бюджет нацвідбору в одинадцять мільйонів гривень.
Перше за все, що хочу роз'яснити, вкладено було весь проєкт. В нас з Альоною таку суму не було вкладено. Це дуже важливо. Ще якась частина людей чомусь думає, що це ми одинадцять мільйонів витратимо. Це теж неправильно, ви щось там зрозуміли. Там майданчик Євробачення.
Це майданчик для культурної дипломатії, де ти можеш поговорити про свою країну, але це мінімум. Максимум. Ти привезеш інвестиції, ти привернеш увагу до своєї країни, ти залучиш емпатію до своєї країни.
А ще й були скандали всередині, зокрема, пов'язані з емоційною заявою Melovin одразу після оголошення результатів. Чи спілкувалися ви з Мелом після цього і реагували якось?
Не спілкувалися. А те, що він потім сказав, для мене це стало щирим здивуванням.
Йдеться про ось цей уривок з інтерв'ю співака.
Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там а, лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників.
Інформація, нібито лейбл Енко, з яким співпрацюють дівчата, запропонував, м'яко кажучи, посприяти їхній перемозі, швидко набула розголосу.
Який сенс заносити такі гроші взагалі, типу, щоб, ну, щоб який вихлоп з цього отримати, я не розумію.
За роз'ясненням власних слів ідемо до самого Melovin.
По-перше, я не казав, що куплено, я казав про те, що я чув таку інформацію, що вони мали оплатити частину або більшу частину для о, не участі, а для туди, путівки.
Про яку путівку йдеться? В Мальме? Чи про путівку до перемоги?
Путівка, оплата, а, щоб туди летіти, команди, своєї постановки і всього іншого. Те ж саме, що робили колись С Т Б для мене.
А чому так емоційно тоді?
Тому що я після нас, тому що я... А що ти думала як? А ми що, типа, коли щось програємо, ми маємо посміхатися? Ні, от як я, так я, як я себе відчував, як я не справився зі своїми емоціями, отак я і виліз в кадр. Тому, вибачте, отаке от буває, ми люди.
Коротше, я думаю, що якщо ми говоримо про Melovin, він все правильно зробив. Вчергове привернув увагу до себе.
До представників України на Євробаченні дві тисячі двадцять три гурту «Творчі» у їхньої конкурентки на нацвідборі Марини Круть теж були претензії, а саме щодо порушення правил конкурсу і використання плейбеку. Невдовзі співачка свої слова забрала, і тільки зараз випливла ймовірна причина чому.
Тепер блогер Безпалов дав цьому друге життя, опублікувавши те, що начебто Марині потім погрожували за такі її висловлювання хтось із вашої команди.
Перше таке чую.
Це були не ви точно.
Та ні, ми, ми таким не займаємося. І я впевнений, що нашої команди теж ніхто таким не займається.
Від погроз перейдемо до тем містичних. Адже саме ним нині присвячує багато часу донька Олі Полякової Маша. Дівчина неабияк зацікавилась ворожінням на картах Таро. Мовляв, цей інструмент допомагає їй передбачити майбутнє. Один із останніх її прогнозів стосувався участі Melovin у нацвідборі.
Переможе в нацвідборі на Євробачення Melovin.
Він переможе, але є велика вероятність таких, знаєте, якби подступів на нього, якихось, ну знаєте, що буде якось нечесне на нього відношення. що, що йому хтось сфальсифікує його, може, програш.
Ага, то есть... І дія впала.
Тому робіть висновки самі. Ми казали, що буде фальсифікація, і вона десь якось була.
Маш, які пророчі, можливо, твої розклади стосовно сімейних справ, планів здійснювалися?
Ну там дев'яносто вісім відсотків все збувається.
Олю, ви звертаєтеся за порадами до Маші стосовно робочих якихось моментів?
Я зараз не хочу завалити її бізнес, але хочу сказати, люди, перестаньте вірити в цю дурню. Чому? Ні, це не дурня, але я абсолютно впевнена, що кожна людина сама кузнець свого, своєї долі. Якщо вам допомагають ці передбачення, скажімо так, робіть це. Особливо, дійсно робіть, от замовляйте це тільки в Маші.
Тролінг і реклама, і підтримка – все в одному.
Дякую, мамо!
Чи ми керуємо долею, чи доля нами – питання риторичне. Але те, що інколи ми, так би мовити, народжуємося у сорочці, все частіше знаходить підтвердження в життєвих історіях, зокрема Дмитра Гордона.
У своїх соцмережах ви ділилися тим, що під час останнього обстрілу Києва ви були в двохсот метрах від епіцентру влучання, так, після обстрілу. Що ви там робили? Ви проїжджали неподалік.
Я приїхав здавати кров.
Чому не ховаєтеся в укриття? Адже це було під час тривоги.
Я був в укритті, потім, коли побачив, що ракетна атака вщухла, можливо, ще одна атака, подумав, що поки буде ще одна атака, я здам кров. Коли голка була в вені, <laughs> тоді почалося.
Кров Дмитро таки здав і дивом залишився живим після обстрілу.
Який у вас особистий е, секрет не падати духом, всупереч новинам, всупереч невтішним прогнозам, всупереч всьому жити і йти вперед?
Я вірю в закономірності. Закономірність полягає в тому, що Росія неодмінно програє. Інших варіантів немає, я їх не бачу.
Хочеться вам вірити.
А наша довга, довга доба триває. І всупереч всьому ми живемо, творимо і боремося. Давайте жити в цій боротьбі разом і до кінця.